Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Ремонт в деталях. Сьогодні буду робити ось такий піддон для встановлення душової кабіни. Сама душова кабіна вже йде з пластиковим піддоном, але проблема полягає в каналізаційній трубі, яка розташована надто високо від підлоги. Для того, щоб вода стікала по своїй інерції, мені потрібно підняти пластиковий піддон на висоту, яка буде максимально близька до нижнього рівня труби. Для початку потрібно все виставити і виконати розмітку. Для цього приблизно виставив цеглу та зверху поставив пластиковий піддон. Як ви бачите, такої висоти цілком вистачає. Плюс ще буде невелика стяжка та плитка. У піддоні вирізав місце під каналізаційну трубу і зробив виступ цегли за піддон в 1 см з обох сторін. Обов'язково потрібно виставляти цеглу по самому піддону, так як його форма не є зовсім рівною. Далі забираю піддон, роблю розмітку на підлозі і починаю вкладати цеглу. Попередню підлогу прогрунтував ґрунтовкою глибокого проникнення та дав їй повністю висохнути. Для вкладання цегли використовую готову суміш для кладки газобетону. Спочатку вкладаю цеглу по тій розмітці, яку зробив раніше, а потім заповнюю середину. Ось такий результат у мене вийшов. Залишаю до повного висихання, після чого буду робити стяжку. Перед стяжкою встановив піддон для перевірки. Як на мене, все дуже гарно виглядає. Тепер за допомогою будівельного рівня перевіряю, як стоїть піддон. По ширині все супер, а по довжині є невеличке відхилення. Це означає, що мені потрібно зробити зовсім тоненьку стяжку. Виставляю маяки товщиною 6 мм за допомогою лазерного рівня. Спочатку буду знаходити найвищу точку. Це у мене якраз біля каналізаційної труби. Це і буде наш нуль. Роблю відмітку на кутнику і починаю виставляти маяки відповідно до мітки. Для кращої видимості кутник перемотав малярною стрічкою.
Залишки суміші знімаю шпателем, після чого знову все ретельно перевіряю. За такою ж процедурою виставляю і другий маяк по тій самій мітці. Для встановлення маяків і самої стяжки використовував готову суміш для кладки газобетону. Після висихання маяків зробив стяжку. Показувати сам процес не став, покажу вже готовий результат. Як ви бачите, все досить добре вийшло, навіть немає усадки стяжки. Дав стяжці повністю висохнути, а тим часом виконав укладку плитки на підлогу. Також виконав укладку плитки на стіну в кількості двох штук, яких не вистачало. Вже на готову стяжку встановлюю пластиковий піддон та приміряю плитку. Роблю виступ плитки на 3 см з усіх боків. Забираю піддон, роблю розмітку плитки та починаю її укладку. Перед укладкою плитки прогрунтував стяжку ґрунтовкою глибокого проникнення та дав їй повністю висохнути. Цілої плитки на об'єкті не залишилося, тому буду використовувати залишки плитки. Для наших цілей це цілком підходить і на кінцевий результат ніяк не впливає. Спочатку закладаю кут, все перевіряю, а потім вже й бічні сторони та середину. Для більш зручнішої роботи використовую систему вирівнювання плитки СВП Новапласт.
Після укладки основної плитки встановлюю пластиковий піддон та перевіряю всі відстані. Даю трохи підсохнути клею 10-15 хвилин, щоб плитка не сповзала, і продовжую. Як бачите, каналізаційна труба вийшла в самому верху нашого піддону. Тепер розмічаю та відрізаю плитку потрібного розміру на бічні сторони. Для різу плитки використовую болгарку, диск для плитки і пилосос, щоб не було пилюки.
Після висихання клею все помив, почистив плитку та зробив затирку. Затирка білого кольору, але це вибір замовника. Як на мене, самий оптимальний варіант – це затирка сірого кольору. Підключив сифон для перевірки, як стікає вода. Вам хочу показати вже готовий результат. Як на мене, все дуже гарно вийшло. Друзі, обов'язково поділіться своїми думками в коментарях, а саме, чи сподобалась вам дана ідея та її виконання. В наступному відео буду детально показувати, як я підключав пластиковий піддон та встановлював душову кабіну. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей і все буде Україна!